шістнадцятого листопада погода в Україні стане прохолодною. Найтепліше очікується в Криму та на півдні Одещини, а найхолодніше на Рівненщині. На Полтавщині похмуро, дощ час від часу. Температура повітря підніметься до плюс дев'яти, після опівночі опуститься до трьох градусів із плюсом. Від ранку до самого вечора у Кременчуці небо вкриється хмарами. Є ймовірність дощу, повітря прогріється до плюс дев'яти світлої пори доби, вночі ймовірні п'ять градусів тепла. Протягом усього дня у Горішніх Плавнях триматиметься хмарна погода. Дощ, який розпочнеться вранці, після полудня може посилитись, але за деякий час має припинитися. Нічна температура повітря плюс п'ять, денна плюс вісім. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше шістнадцяте листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року – плюс дванадцять. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого – шістнадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.